Шановні учасники, запрошені, в Вінницькому технічному фаховому коледжі продовжуємо серію спортивних турнірів під загальним гаслом «З любов'ю до України, з вірою в ЗСУ». І сьогодні ми проводимо 13-й обласний турнір з волейболу серед чоловічих команд пам'яті нашого викладача Подошика Євгенія Васильовича. Проводимо важкий час, тому що країна знаходиться в стані війни. Кращі наші хлопці і дівчата знаходяться там. Ну, я так по пам'яті тільки не скажу, назву тих хлопців-волейболістів, які за ці 13 років пройшли ось цей наш турнір пам'яті Подошика Євгенія Васильовича. Козятинські наші хлопці, Руденко Саша, комп'ютерне відділення, випускник, артилеріст в самих найважчих точках останніх 6 років. Діма Бакуляк, наша рідна 59-та бригада знаходиться на Херсонському фронті. Шостак Міша, два рази був під Бахмутом, другий раз отримав поранення, але зараз повернувся в 120-ту бригаду на посаді командир взводу зв'язку. На днях до нас приїжджав, добровольцем пішов в Могилів-Подільський прикордонний загін Ростік Сіваєв. Наш турнір пройшов наш викладач Майструк Павло Олексійович, який добровольцем пішов на фронт і бойове хрещення пройшов під Павлівкою. Це тільки та шістерка, яку ми чекаємо і на наступний турнір. Дуже хочу, щоб вона стояла поруч з нами. І сьогодні, в цей важкий час, хочемо і згадати тих наших випускників, тих наших колег, спортсменів і всіх тих, хто вже не прийде звідти, і прошу вшанувати їх хвилиною мовчання.
Дякую. Адміністрація нашого навчального закладу, обласна федерація волейболу, фізкультурно-спортивне товариство «Україна». Ми раді, що ви підключилися до цих змагань, і ми можемо сьогодні повноцінно їх провести. Ми раді, що до нас знайшли можливість і приїхали команди. Команда волейбольного клубу «Освіта», де зібрані кращі педагоги міста Вінниці. Дякуємо хлопцям. На чолі з Валерієм Євгенійовичем Калиною. Дякуємо. Активний спонсор сьогоднішніх наших змагань. Традиційно наші сусіди, де бачу, там і наших вихованців трошки є випускників. Команда Вінницького національного технічного університету. Тренер команди Аліна Чхань. Дякуємо, що знайшли можливість сьогодні до нас завітати. Ми сьогодні представлені двома складами. Команда Вінницького технічного фахового коледжу, другий склад, ВТФК-2. Тренер команди Людмила Покулова, Вінницька обласна спортивна школа ШВСМ, а сьогодні буде виступати під кодовою назвою ВТФК-1. Дякуємо, хлопці, що ви сьогодні вже з нами. Тренер команди, майстер спорту Талибов Василь. Вітальне слово до наших учасників має директор нашого навчального закладу, депутат міської ради Василюк Світлана Михайлівна.
Шановні друзі, дуже рада вас вітати всіх. Мені надзвичайно приємно, що в такий складний час, коли йде війна, ми всі тримаємо стрій, ми тримаємо освітянський фронт, ми вносимо свій внесок в нашу перемогу, і я знаю, що вона обов'язково буде. Ви сьогодні всі переможці, всі без виключення, кожен з вас. Ви живете, ви граєте, ви навчаєтесь, ви навчаєте, і я вам за це дякую. Я бажаю вам сьогодні перемог особистих і командних. Все буде Україна і слава Україні!
Сьогоднішній турнір присвячений пам'яті Подошика Євгенія Васильовича. Тут старше покоління пам'ятає, хто ще. Це гравець армійської команди Вінниці, грав ще з Повєткіним, Томіним, Павленко, перший темп біля нього був, зв'язуючий. Це, напевно, що за всю історію Вінниччини один з найкращих зв'язуючих гравців. І він був випускник Львівського національного університету імені Івана Франка. За спеціальністю фізик-електротехнік. Прийшов до нас і на посаді викладача фізкультури попрацював більше 30 років. З початку заснування цього навчального закладу за всю свою працю він мав призерів обласних, міських змагань. Ми тоді відносилися до Міністерства електронної промисловості. Ми були переможці Союзу і в чоловічих видах волейболу. Тому ось ця людина пройшла ось таким гарним шляхом через цей навчальний заклад, а ми продовжуємо традиції його. І тому ось цей турнір прижився в нас, і ми вже 13-й рік поспіль його проводимо. Обласний турнір з волейболу серед чоловічих команд пам'яті майстра спорту Подошика Євгенія Васильовича оголошується відкритим. Змагання проводимо за олімпійською системою. Два півфінали. В першому півфіналі зустрічається команда ВТФК-1 «Освіта», другий півфінал ВТФК-2 ВНТУ. Потім зразу гра за третє місце і фінал. Граємо до двох перемог. Нехай переможе сильніший. Дякую. Команди готуються.
My heart is a ghost town. Died last night in my dreams. All the machines had been disconnected. Time was thrown out the wind, and all of my friends had been disaffected. Now I'm searching for trust in a city of rust, a city of vampires. Tonight, Elvis is dead, and everyone's spread, and love is a satire. And now I know my heart is a ghost town. My heart is a ghost town.
I want you to breathe me. Let me be your air. Let me roam your body freely. No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like Nirvana? Hit me harder again. How deep is your love? How deep is your love?
Record Megamix.
Be your plus one.
Army couldn't hold me back. They're gonna run 'em all. The Seven Nation Army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. Army couldn't hold me back. They're gonna
Thank you, baby. Just don't move. Thank you, baby. Walk right in. 'Cause you're right on time. Right on time. 'Cause you're right on time. 'Cause you're right on time. Right on time. 'Cause you're right on time.
Record Megamix.
I'm gonna eat your
Turn your magic on, and then she'd say, everything you want to dream away. We are legends every day. That's what she told me.
Ось і 13-й турнір пам'яті нашого викладача Подошика Євгенія Васильовича зараз піде в історію. Ми вдячні всім командам, які приїхали, відгукнулися, і зараз робимо невеличке нагородження. Отже, третє мале місце здобула команда ВТФК-2. Капітан команди. І кращим гравцем команди визнається Людмила Леонідовна. Третє велике місце посіла родзинка сьогоднішніх наших змагань команда «Освіта». Отже, друге заслужене місце нас завойовує команда наших сусідів Вінницький національний технічний університет. І перше місце Завойовує команда господарів ВТФК-1.
Супер, дякую.